Вітаю, друзі! Сьогодні готую дуже файний, неймовірно смачний сливовий пиріг. Ви тільки уявіть, цукрова хрумка скоринка і ніжне тісто, в якому сливи просто тануть. Ви будете в повному захваті від цього пирога. Можливо, ви вже його готували, а можливо і ні. Якщо ні, то приготуйте обов'язково, тому що це неймовірно смачно. І традиційно покажу вам джерело. Рецепт я знайшла в книзі, яку ви бачите на екрані. Книгу написали сестри Брас, які збирали рецепти від своїх рідних, друзів, знайомих, і серед них була Естер Пулман, котра згодом теж видала свою власну кулінарну книгу. Рецепт дуже старий, ще з 1960 року. Ось така історія. Ну а тепер давайте готувати. Перш за все вмикаю духову шафу і розігріваю її до температури 180 градусів по Цельсію. Мені потрібна форма діаметром 23 см, дно застеляю пергаментним папером, а боки збризгую рослинною олією або можна змастити. Для пирога беру сливи, підійде будь-який сорт. У мене ось такі. Сливи розрізаю навпіл і видаляю кісточку. Бажано, щоб вони були дуже спілі, тоді пиріг вийде особливо ніжним. Щоб сливи не потемніли, скроплюю їх лимонним соком і перемішую. Відкладаю поки в сторону і в окремій мисці з'єдную борошно, розпушувач і дрібку солі. У чаші міксера збиваю м'яке вершкове масло з цукром. Нам потрібен кремоподібний стан. На швидкості 7 приблизно 5 хвилин. Потім зменшую швидкість і додаю яйця. Яйця обов'язково повинні бути кімнатної температури. А також додаю ванільний екстракт. Або можна додати ванільний цукор. Продовжую збивати ще 1-2 хвилини до однорідності. Далі на мінімальній швидкості починаю додавати сухі інгредієнти. І як тільки вони з'єдналися з масою, міксер вимикаю. Ось таке тісто у мене вийшло. Тісто перекладаю у форму і розрівнюю спатулою або можна ножем для масла.
Зверху на тісто викладаю половинки слив, трохи вдавлюючи їх у тісто. Якщо хочете, щоб сливи залишилися зверху, можна їх не вдавлювати. Для посипки з'єдную цукор із корицею. Саме завдяки цій суміші утворюється смачна хрустка скоринка. Якщо це для вас занадто солодко, можна зменшити кількість цукру. Посипаю сливи, ставлю форму у розігріту духовку на 55-60 хвилин при температурі 180 градусів по Цельсію. Готовність потрібно перевірити дерев'яною шпажкою. Мій пиріг готовий, випікався рівно 55 хвилин. Спочатку він гарно піднявся, а потім трохи осів. Так і має бути, адже сливи досить важкі, і їх тут досить багато. Обережно знімаю форму і перекладаю пиріг на тарілку. За бажанням можна посипати його цукровою пудрою. І не хвилюйтеся, що в рецепті чимало цукру. Сливи самі по собі кислуваті, тож баланс смаку виходить ідеальним. Цей пиріг особливо смакує теплим. Ми любимо їсти його з ванільним морозивом, це дуже-дуже смачно. Сливи просто тануть у ніжному тісті. Спробуйте, друзі, ви точно не пошкодуєте. Файно дякую, друзі, що завітали на мою файну кухню. Буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі під відео і за підписку, тому що все це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!